Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов велику силу. Та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв. І сонця правди дозрівать німецькі землі, не чужії, претеся знову. Як би взять і всю мізерію з собою дідами крадене добро, тоді оставсь би сиротою святими горами Дніпро. Ох, як би те стало, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли. Не плакали б діти, мати б не ридала, не чуло б у Бога вашої хули. І сонце б не гріло смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі. І люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших. І не буде кому помагати, оцурається брат брата і дитини мати. І дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий, багном не скверніте, не дурійте дітей ваших, що вони на світі на те тільки, щоб панувати. Бо невчене око загляне їм в саму душу, глибоко, глибоко дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять, і премудрих немудрі одурять.